Друзі, мої вітання! Ви на каналі про в'язання та шиття. Як завжди, з вами я, мене звати Раїса, і ви просили, я показую. Сьогодні буде експрес-огляд жилету з японським плечем. Чому експрес? Тому що не можу знайти свій записник, в якому саме ці два проєкти, і буду розповідати те, що пам'ятаю. Будемо по готових замірах, пройдемо по всіх моментах, як я його в'язала. Ви вже, напевно, помітили мій інтерес до японського плеча. Хоча е, я зустрічала, що саме ось такий крій, е, коли такий скошене плече по спині, називається діагональним плечем. І мені, до речі, ця назва більше подобається, тому що зразу зрозуміло, про що мова. Це один із різновидів конструювання цього саме діагонального плеча. Він не єдиний, і я не скажу, що єдино там вірний, це моє трактування, моє бачення цього всього. Цей жилет уже випраний, я вже його кілька днів носила, і в мене лише позитивні враження від нього, тому що він теплий, тому що він легкий і е, зручний, до речі, дуже. Я його одягала і на лонгслів, і на футболку, і дуже комфортні, дуже комфортно себе в ньому почуваю. От саме цей жилет, ви вже бачили, я вам показувала його з брюками у відео. Він більш такий класичний. Сьогодні я одягнула футболку, одягнула джинси, кросівки, і він зовсім вже по-іншому виглядає. Тобто це дуже універсальна річ, в залежності від того, з чим ви будете її комбінувати, отримаєте зовсім інший вигляд і інше призначення його. Жилет, я вважаю, має бути в гардеробі в кожного, тому що це дуже зручно і дуже тепло, ще до того всього, що і гарно. Про пряжу. Пряжа тут сто відсотків кашемір, виробництво Каріаджі, сімсот метрів в ста грамах, спиці в'язала три сімдесят п'ять. Особливість цього жилету, що він цільно в'язаний, обробки по горловині і по проймі одразу вив'язувалися. Я хотіла чогось максимально простого. І, до речі, ось цей дитячий жилет в мене зв'язався на одному диханні взагалі, там за кілька днів, чи, чи ну, дуже швидко. Цей, звісно, я в'язала трошки довше, тому що чорну пряжу трохи складно в'язати, і в мене ще були якісь інші проєкти. Ну, як завжди, ви ж знаєте, як це відбувається. І почнемо ми зі спинки.
Для плечового виробу основними мірками є обхват грудей. І е, якщо у вас виріб доходить до стегон, то, звісно, і обхват стегон. У мене виріб трошки вище стегон, то понизу я не враховувала. У мене фігура більш-менш така збалансована, то орієнтувалась на обхват грудей. Обхват грудей у мене дев'яносто — дев'яносто один сантиметр, в залежності від того, в якій я білизні. Ширина жилету, враховуючи те, що тут по боку у мене йдуть резинки, і ширина цієї резинки складає десь сім з половиною сантиметрів, і вона така еластична, добре розтягується, то в спокійному стані на столі ширина п'ятдесят один сантиметр. Основні мірки, які нам будуть потрібні, це ширина горловини і ширина спини. Ширину спини я вираховувала таким чином. Просто взяла, заміряла. Ось, припустимо, якщо в нас йде втачний рукав, то якраз оце місце прилягання руки до тіла, ось так намалюємо, щоб вам було схематично видно, сподіваюся, все видно. То саме ось це місце, де в нас прилягає рука до тіла, це можна подивитися, якщо у вас в обтяжку футболка або якась кофтинка, яка з точним рукавом. То якраз, якраз оця відстань, це в нас є ширина спини. Я не хотіла, щоб цей жилет далі виступав, я хотіла, щоб він був такий призібраний. І, до речі, якось він призбирає образ і робить, ну, такий загальний вигляд стрункішої людини. Мені такий спосіб дуже сподобався. Не хотіла я цього разу якогось спущеного плеча, або щоб цей жилет то, якби находив на плечі. Потім друга мірка – це ширина горловини. Я просто відміряла ось так візуально, де в мене завершується шия, де тут прилягає якби шия до тіла. Додала ще по два сантиметри в цю сторону і в цю. І ширина горловина вже, ширина горловини після обв'язки у мене займає, скільки тут? вісімнадцять з половиною сантиметрів. Ну, звісно, вона була трошки ширша. Вже айкорд її підтягнув. Я ще хочу трошки підпарити, щоб воно, ну, воно еластичне, воно пружинить, але тут воно наче трошки призбирається, хочеться його розпарити. На тілі все лягає дуже добре, тому що все ж таки має якусь вагу жилет і розрівнюється, все чудово. Мені сподобалося, що якраз ніби ось ці петлі плеча переходять в цей айкорд по горловині і переходять в інше плече.
Так воно візуально мені подобається. По розрахунках по висоті плеча я взяла свій класичний скос плеча, приблизно у мене там десь три сантиметри, і подвоїла його. У нас скос плеча по спині шість сантиметрів. Попереду це просто йде рівно, пров'язано, нічого там особливого, подібний виріз. Ось так. Єдине, що потрібно врахувати, що коли ми набираємо петлі, то якби ось ця лінія по діагоналі у нас виходить довша, ніж ось ця лінія горизонтальна. Тому нам потрібно додати сюди трохи петель. Коли ви відв'яжете плече, можна заміряти сантиметровою стрічкою і подивитися, скільки вам потрібно додати, щоб вийти потім на ширину плеча таку, як потрібно, і тут, щоб ці петлі попереду гарно лягали. Тобто я додала попереду трошки петель, для того, щоб в мене ось ця лінія пришити з цією лінією, якби. Тому що як ми, ми наберемо менше петель, яка в нас має бути ширина ось цієї, ну, якби плеча, то в нас тут буде перед призбирати це плече. Я пам'ятаю, що в мене плече було двадцять дві петлі, ось тут. Я набрала двадцять сім петель, і потім цих п'ять петель скоротила. Коли вже вив'язувала перед, ось тут видно, що тут йде скорочення петель. Так, по горловині в мене є поглиблення, його тут візуально видно. Буквально два-два з половиною сантиметри, не дуже багато, але це покращує посадку. Так як в мене тут японське плече йде від центра плеча, тобто я сюди не переміщувала цю лінію на спинку, я просто від, від центра плеча, тут де в нас з'єднується перед і спинка, опустила лінію вниз. І, звісно, що потрібно було вив'язати поглиблення по спині. Я це робила поворотним в'язанням, набрала петлі по горловині спинки і так розверталася до плеча і до горловини, зробила кілька розворотів, вже точно не пам'ятаю, ви будете дивитися по своїй пробі. Вив'язала цю частинку, потім перейшла на цю частину, тут вив'язала поворотними рядами і далі вже продовжила в'язання з одного краю в інший. Прибавляння петель я робила із дужки петлі нижнього ряду. І воно, я би сказала, що трохи пружинить, воно більш еластичніше, ніж коли робити тут з протяжки. І тут, здається, що ніби дві петлі йде ця доріжка, але насправді тут ще одна кромкова петля в мене ховається всередину. Коли я набирала петлі наперед, то я добирала їх не з кромкової петлі, а з наступної петлі за одну дужечку.
І виходить так, ніби ось одну дужку з'їла ось ці набори петель, які йшли на прибавляння по плечу, інші на те, щоб набрати перед. І здається, ніби дві петлі у нас тут ось ця доріжка. Так, дов'язала я сюди поворотними рядами, добрала петлі плеча, якраз вийшла на ту ширину спини, яка мені потрібна по моїх розрахунках. Дізнатися ширину спини, це потрібно помножити кількість сантиметрів на петельну пробу, на кількість петель в одному сантиметрі. Ви отримаєте ширину спини. Далі, дов'язавши сюди вже до краю, вив'язавши вже плечові оці скоси, я тут зробила такий розбір петель. Тут резинка один на один, і ось ці петлі йдуть спущені. У мене є десь відео, я знімала його минулого року, додам його в описі, як в'язати планку зі спущеними петлями. Я думаю, що про цей спосіб теж багато хто знає. І він дуже добре виглядає, цей, цей край, він не закручується. Добре, до речі, тримає форму, тому що за рахунок того, що у нас петлі тут спущені, вони ніби одна петля якби на два ряда, і вона підтягує трошки край, він добре якби тримає форму, не розтягується. І ще плюсом є те, що це декоративно гарно виглядає. Коли я в'язала цей жилет, я дуже сумнівалася, я думала, що, бо він так був цей край такий добре підтягнутий. Я боялася, щоб не було в мене тут різних якихось цих пухирів <laughs> на цьому жилеті, щоб це все вляглося, але все добре. І тут я так само залишила дві петлі вже від краю цієї обробки, і прибавляння петель робила з дужки петлі нижнього ряду. Так само, подивіться, як це декоративно все виглядає, немає тут ніяких ну, якби, нерівностей. <laughs> Все чудово. В'язала я тут буквально рівну, рівну ділянку, десь приблизно вісім з половиною сантиметрів. І далі почала робити прибавляння, так як в мене достатньо велика тут ширина порівняно з плечима, то я вирішила частину цих петель віднести на підріз, а частину додати якраз ось тут по проймі. Так, і ці прибавляння в мене займають висоту теж десь вісім з половиною сантиметрів. Ви, звісно, будете додавати ту кількість петель, яка вам потрібна. Ви міряєте обхват плечей, поділила я на двоє, у мене перед і спинка однакові.
У мене немає сильно випуклостей на передній частині, на пілочці, тобто розмір грудей невеликий, тож особливо різниця між спиною і передом невелика, то я не додаю додаткові петлі наперед. Якщо у вас є такий гарний розкішний бюст, то ви можете додати більше петель, щоб у вас ширина пілки була більша, і можете, ну, не те, що можете, а рекомендовано зробити виточку. Це ще залежить від того, який виріб у вас. Якщо він сильно в обтяг, то це обов'язково має бути виточка. Якщо це такий більш оверсайз, то, можливо, він і сяде добре і без виточки. Хоча ви вже, напевно, в'яжете на себе і знаєте свої особливості фігури. Я розповідаю, як я в'яжу. Так, по боковій частині підріз в мене займає буквально чотири сантиметри. Тут я теж не робила жодних обробок, набрала петлі тут вузликовим методом. І він, до речі, дуже класно тримає полотно, тому що я бачу, що тут уже петлі розрівнялися, вони вже в процесі походили, і далі вже воно нікуди не піде, цей вузликовий спосіб. Тож рекомендую, виглядає дуже гарно і не потребує жодних обробок. Дов'язала я до підрізів. Далі перейшла на пілочку і почала в'язати передню частину жилету. Особливостями цього жилету є те, що тут буквально два-три сантиметри я пров'язала рівно. І тут в мене є збавляння петель через чотири ряди я зробила, щоб це було більш плавно. І ось стик передньої і задньої частини теж виглядає достатньо плавно. Так само з цієї сторони я би сказала, що все гарно виглядає. І по передній частині я теж зробила ось такий спосіб. Тут резинка один на один із спущеними петлями. І ця горловина, при тому всьому, що нитка не дуже тримає якби резинки форму, класно виглядає. І таким чином я в'язала до, до тієї частини, де в нас вже зійшлися дві, дві частини разом. І в'язала я, звісно, окремими частинами, одну частину, потім іншу. Можна паралельно в'язати, але я не хотіла розмотувати, рвати нитку. Тож в'язала спочатку одну частину, потім само ось тут я почала робити прибавляння петель по передній частині, як, так само, як і по спинці.
І так іншу.
Таким самим чином. І мені дуже подобаються ці фасонні прибавляння. Тут так само я залишила дві петлі по краю від резинки і робила додавання петель з петлі нижнього ряду. Я, я вже неодноразово про це говорю, що я використовую цей спосіб, мені дуже він подобається. Петлі виглядають набагато рівніші, ці прибавляння більш естетичніші, ніж коли я роблю це із дужки із протяжки, тому що коли з протяжки, то тоді затягуються сусідні петлі, мені це не дуже подобається. Звісно, можна робити ще з накидом, але в мене такої задачі тут не було. З накидом це буде більше якби, отвір, якщо навіть його зв'язати з хрещеною петлею, все ж таки мені менше подобається, ніж так. І взагалі останнім часом я люблю в'язати, коли всі елементи продумані, коли ти переходиш з одної лінії в іншу. Мені здається, що це так круто виглядає. Ось навіть ось тут я зробила таку декоративну цю доріжку з резинки, і ось обробка пройми переходить цю резинку так само по спинці, і це, ну, круто виглядає, ну, скажіть. <laughs> Можливо, на чорному не дуже це добре видно, але ось саме такі елементи мені подобаються. Якщо я вже в'яжу цільно в'язане, якщо я вже в'яжу, розраховую всі елементи, то чому б не зробити ще естетично це, щоб все, все сходилося, тут в резиночку перейшло і, і так само внизу перейшло все в резинку. Можливо, це якось елементарно, хтось скаже, що ну, прям Америка. Візуально, ось коли переходить ця доріжка в цю, це для мене просто якийсь е- <laughs> вайб, можна так сказати, зараз таке модне слово. Зв'язала я дві частини, прибавляння петель робила, здається, в кожному третьому ряду. Якщо ви не хочете такої глибокої горловини, ви, звісно, розраховуєте, як вам краще. Тут в мене можна забрати цю рівну цю ділянку і почати прибавляння петель з самого верху. Можна зробити в кожному другому ряду, тоді у вас буде коротша ця горловина. В залежності від вашої петельної проби петлі в сантиметрах, так, скільки у вас рядів в одному сантиметрі, ви, звісно, розраховуєте. Ну і, і, звісно, вам тут потрібно зробити прибавляння, щоб набрати ширину вашого виробу. Так, якщо ви вже в'яжете, я думаю, що для вас це не складає проблемою, нічого тут складного немає. В'язала я до підрізів, набрала підрізи і далі просто вже гладдю в'язала, нічого особливого. До речі, цього разу я собі спеціально так зробила, заміряла довжину виробу, все розрахувала і в'язала конкретно по своїм розрахункам, нічого не змінюючи. І саме вийшов той виріб, який мені потрібен. Понизу я пров'язала резиночку. Єдине, що я бачу, що саме ось ця резинка зв'язана щільніше. Якісь я взяла, напевно, менші спиці. Тут в мене ті самі спиці, що й основне полотно. Я не хотіла, щоб це полотно було стягнутим. І пров'язала після резинки один на один, два ряди просто гладдю і закрила звичайним способом, і в мене вийшов ось такий рулик. Мені подобається теж такий спосіб. Можливо, хтось скаже, що це не естетично, що це воно так завертається там. Мені подобається. Так, по жилету, по цьому, в принципі, я думаю, що все. А, довжина жилету п'ятдесят вісім сантиметрів я заміряла. Глибина горловини в мене Так, пух літає з тої жилетки другої. Глибина горловини двадцять чотири сантиметри. Так, цей жилет я вам вже розповіла. Хочу ще про цей маленький розказати, показати, який він мілашний, тому що я щось ніде його не фотографувала окремо, тільки в відео показала і все. Тут трошки було складніше, тому що пряжа тут товстіша, тут такий шнурочок, і дуже вона м'якенька. Залишилось в мене з двох моточків п'ятдесятиграмових ось, ось зразок і оцей кусочок жилет. До речі, чорний жилет важить двісті грам, що залишилося з чорного жилету. Тут ще приблизно сто п'ятдесят грам пряжі, і хай поки лежить, поки я нічого чорного вже не хочу, нав'язалась. Шапка у мене є чорна з кашеміру, хай буде, залишки будуть такі в мене. Так, і ось ця пряжа така пухнаста, пухнастий шнурок, набитий пухом. Зараз я вам скажу, чим він набитий. Це пряжа Marble, скоріше всього, що італійська, але я її, ну, в Україні дуже рідко, якби один раз десь бачила, але не пам'ятаю вже де, і в пошуку мені її не видає вже. Так, тут двадцять п'ять відсотків мериносу, тридцять вісім відсотків бейбі альпаки, тридцять три пе а і чотири відсотки шовку. Дуже класна, приємна пряжа. Я люблю такі шнурочки. Якщо десь зустріну, то, звичайно, куплю і собі, але, скоріше всього, що це буде бобінна пряжа, тому що вона трохи бюджетніша. Цю пряжу мені дарували Світлана Островська, канал «Проєктний зошит». Це була якби винагорода за участь, за ті майстер-класи, які я знімала в проєкті «Візерунки ю ей» від Томи Новікової. Що теж ви знаєте цих майстринь, канал в неї «В'яжу на дивані». Залишу посилання під відео, якщо вам цікаво, заходьте, знайомтеся. Ми всі різні, але об'єднує нас в'язання. І це прекрасно. І е, отримала я два моточки, там були по п'ятдесят грам, тобто разом е, сто грам. І на цей жилет в мене пішло сімдесят дев'ять або вісімдесят грам, тому що ваги по-різному якось показують, в залежності, напевно, від того, чи сухо, чи волого. І цей жилет я в'язала для доньки. Доньці моїй зараз два з половиною роки, то він десь на три-чотири, я думаю, трошки я з запасом, він такий широченький, я би сказала. Ширина цього жилету тридцять три з половиною, ну тридцять три сантиметри, і довжина, так, виробу тридцять дев'ять. Тут теж японське плече, дуже вузесеньке японське плече. <laughs> Дуже воно таке малесеньке, це, напевно, друге японське плече, яке я в'язала в своєму житті. Так, ширина спини тут теж не дуже широко, але дуже класно лягає. Він не широкий по спині, саме добре сідає, двадцять два сантиметри.
А тут вільний. Ну, це взагалі мені цей крой дуже сподобався, що він тут як топ ніби, а тут як жилет. Якраз саме спину прикриває, тут нічого для рук не заважає, дуже комфортно. В-подібний виріз, він не дуже глибокий, можна було зробити і трошки довший, але я думаю, може для дитини і не потрібно. десять сантиметрів приблизно. Метраж пряжі я не знаю, мені здається, що і на етикетці його не було написано, а спиці тут п'ять і п'ять. Ну, тобто він такий рихленький. Якраз для цієї пряжі, для цього пуху дуже гарний сірий меланж. Я прям хочу такого меланжу, хочу собі, теж такий жилет ще. І тут так само оброблено айкордом. До речі, про айкорд я щось не розказала. Нічого там в тому жилеті. Я просто взяла, набрала три петлі і підхоплювала за, ну, якби набірний ряд. Кожну петельку пров'язувала ось такий айкорд. Дуже гарно виглядає, взагалі супер. І цей переход з цих двох петель сюди в, в айкорд мені подобається. Тут так само я взяла звичайний скос плеча, його просто подвоїла, а попереду вже набрала петлі рівно. І тут в мене теж йде а, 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 якесь збавляння петель, його тут дуже не видно, тут буквально два, два рази я зробила один, і здається, ось тут другий раз. Чи ні, один раз тільки зробила. <laughs> Скоріше всього, що один раз тільки збавила, тобто на одну петлю набрала більше і збавила для того, щоб тут якби вирівняти цей край, щоб він був більш плавніший. І так само в'язала спинку. Тут є поглиблення горловини невелике, зовсім трішечки, тут буквально півтора-два сантиметра, в'язала розворотних рядів. Складність була в чому? Втиснути ось ці, ці доріжки з резинки зі спущеними петлями ось саме попереду. Тому що я хотіла, щоб тут гарно все виходило, а воно тут все не поміщалось, тому що дуже вузеньке плече і товстенька пряжа. Але я думаю, що виглядає це так пристойно, я би сказала. Так, я додавала петлі вже на прибавляння на горловину. Тут в мене десь буквально два сантиметри пров'язано рівно, бо якраз ось мені подобається, коли є невеликий рівний участок, який у нас напроти шиї. Тобто, якби я почала робити від плеча прибавляння петель, то в мене ніби як воно заходить на шию, а так воно якби обходить цю шию і далі вже йде В-подібний виріз. Так, тут так само той самий принцип, пров'язала рівно. Я приблизно поділила на дві частини ось цю висоту пройми і пров'язала частину рівно, далі робила прибавляння. Але все якби не на око, я все відштовхуюся від ширини е, мене готового виробу, тому що мені потрібно з цієї ширини вийти сюди і е, розрахувати таким чином, щоб це все гарно виглядало. Тут прибавляння в кожному другому ряду.
Рівний, рівний, рівна ділянка, коли ми в'язали просто прямо від плеча, десь приблизно, приблизно шість з половиною сантиметрів. Далі я пров'язала сім сантиметрів. Ну, плюс-мінус однаково. Ну, трошки ця ділянка візуально виглядає меншою. Зробила прибавляння петель так само з дужки петлі нижнього ряду, але тут в мене просто ось одна петля, і з неї я робила, вона яка підходить до, вже до резинки. Тому що виріб невеликий, і ось так уже мені було зручно. Так само вузликовий спосіб, набрала, нічого не розтягнулося, все класно виглядає. І донизу в'язала просто рівно, після того вже як об'єднала і перед, і спинку. І так само тут дов'язала, ось це в мене ця резиночка, яка наша є і оздоблення, вона не завертається, дуже гарно виглядає із середини, із лицьової сторони. Сюди ось до поглиблення горловини, об'єднала дві частинки, в'язала поворотними, далі об'єднала вже перед і спинку, підрізи і пров'язала рівно. Тут так само резиночка на один, тими спицями, що й основне полотно. Ну, звісно, резинка один на один, вона трошки ширше виглядає, ніж петлі, які просто гладь, то можна взяти і менші спиці. І два ряди лицьових, і просто звичайним закриттям. Тут голкою, напевно, було б і складно закрити цю пряжу, тому що дуже плутається ось цей пух, він там трошки все рівно скочується, коли ти постійно його проселяєш через голку, через петлі, то, напевно, тому і такий спосіб я обрала, щоб легше було закрити цю пухнасту пряжу, а вже чорну, чорний жилет, <laughs> відповідно, до цього я зв'язала. Класні жилети, хочу ще. Думаю, що основні моменти я вам розказала. Якщо про щось забула, то нагадайте мені, напишіть в коментарях, якщо у вас є запитання, то пишіть. Я на питання, до речі, відповідаю в першу чергу. Якщо в мене багато коментарів, то ті коментарі, які мають запитання, то я стараюся відповісти зразу, тому що я знаю, що людина, людині це вже треба, як ми горимо цим рукоділлям, в'язанням, і якщо вже треба, то треба, то треба терміново. Тож намагаюся швидше відповідати на коментарі, які мають запитання. Напишіть своє враження, взагалі, що б ви хотіли чути в таких експрес-оглядах, тому що я розповідаю зі своєї сторони, як я це бачу. А можливо, для того, щоб вам було більш зрозуміліше, то потрібно ще якась інформація додати. Не забувайте в'язати зразки. Зразок добре вибраний, дає, ну, не стовідсоткову гарантію, але ймовірність більше, що ви зв'яжете саме той, той виріб, який ви хотіли, і не буде менше перев'язів. Я, до речі, ну, не хочу, як то кажуть, наврочити, але останнім часом у мене дуже мало перев'язів. Я отримаю те, що я хочу. Бажаю вам, щоб і у вас було, було все добре і все гладко з в'язанням.
І ви отримали лише задоволення від цього процесу. На сьогодні будемо завершувати. Мені дуже було приємно поспілкуватися. І до зустрічі в нових відео.